Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, коли сьогодні ми вирушали з дому, хто до зупинки автобуса, хто на метро, хто на стоянку машини, мабуть, більшість із нас напружено пригадувала, чи не забули ми перекрити газ, вимкнути праску, вимкнути телевізор, чи не залишили ми в хаті відкритого вогню. І часом траплялося так у житті, що коли ми поверталися, то знаходили, що щось там забули, чи лампадка горить, чи не вимкнуто плиту, і тоді раділи, що ми зуміли знешкодити можливу пожежу. Бо, власне, так і починаються часто пожежі, коли ми забуваємо якусь маленьку іскринку, яка ще жевріє серед золи. Залишаємо вогнище в лісі, а потім з цієї маленької іскринки починається пожежа, яка знищує тисячі гектарів лісу, неоціненного для Європи. Так буває і в нашому житті, коли ми, вирушаючи в дорогу до Бога, озираємося подумки назад і думаємо, а чи не залишилося в нашому серці на цій відповідальній дорозі якоїсь маленької іскринки ненависті, ворожості? Чи зуміли ми загасити всі вогнища, які можуть розпалитися в душевну пожежу? Саме таким є сьогоднішній день. Ми зазираємо в своє серце і наполегливо аналізуємо, чи зуміли ми пробачити? Чи не лишилося в нас там тих іскор ненависті, які найчастіше і перетворюють все життя людини на одну бурхливу пожежу? Пригадайте, як бувало важко вийти з того душевного стану, коли ми навіть не ненавидимо когось, а просто образимося на іншу людину. Або починаємо змагатися з нею за те, що ми щось краще зробимо, випередимо цю людину у кар'єрі, чи просто першими досягнемо мети, яку ставили перед собою. І раптом все наше життя перетворюється на змагання. Ми починаємо думати тільки про свої стосунки з нею. Починаємо перетворювати ненависть на той рушій, який нас через життя провадить. І тоді ми можемо не чекати пекла в майбутньому. Тоді на пекло перетворюється наше життя.
Мені траплялося зустрічати людей із парафій, правда, не в нашій країні, які почали процес за те, щоб повернути собі церкву або щоб перевести її в іншу юрисдикцію. І хоча починалося все нібито із цілком шляхетних міркувань, із захисту своїх юридичних прав, поступово це заняття перетворилося на головне, і церква стала вже не місцем молитви, а предметом змагання, предметом ворожості між двома альтернативними групами. І сама віра раптом почала обертатися на свою протилежність, на ненависть і змагання. Ми сьогодні, шукаючи наших помилок у минулому, замислюємося над самим феноменом прощення. Чи не означає прощення іншої людини нашої капітуляції перед злом, яке вона несе? Чи не є той талант прощення, який Христос дарує кожному із нас, небезпечним, бо він може знешкодити наші бійцівські якості і послабити нас у життєвих змаганнях? Це складне питання, і саме дуже часто критики християнства, критики церкви зупиняються саме на ньому і ототожнюють наше прощення і нашу безсилість. Але знаєте, давайте зізнаємося собі щиро, що саме вміння простити і є ознакою сили людини, її мужності, її вміння розрізнити іншу людину, нашого ближнього, який часом стає знаряддям зла, ворожості, ненависті, і сам гріх. Кожен із нас повинен, зобов'язаний ненавидіти диявола, ненавидіти гріх. Але чи ми ненавидимо хвору людину за те, що вона недугує на хворобу, якої ми боїмося і з якою намагаємося боротися? Звичайно, ні. І борючись із хворобою, ми боремося за цю людину. Ми намагаємося врятувати її, повернути їй здоров'я. І саме через це, саме з любові до цієї людини ми і просимо зробити їй важку операцію, ми купуємо дорогі ліки, ми дбаємо про те, що вона змінила своє життя, підпорядкувалася рекомендованому лікарями режиму. Робимо ми це, бо любимо її.
І саме з любові до ближнього ми повинні боронити цього ближнього від тієї слабкості, яку він виявляє, від ненависті, від зла, які намагаються проникнути в його серце і зробити його знаряддям своєї ненависті. Вибачити ближнього означає змінити своє ставлення до гріха, побачити саме його об'єктом нашої протидії і почати своєю молитвою, своїм добрим ставленням, своїм прощенням захищати від володіння гріха цим нашим ближнім, хай і тим, кого ми так і не змогли досі полюбити. Сьогоднішній день – це випробування мужності і мудрості кожного з нас, а також нашої готовності не тільки пройти цю відповідальну дорогу Великого посту, яка насправді є тільки нашим відтинком дороги до Бога, до Його небесного царства, де Він у свій час очікує кожного з нас. Це, власне, і є нашою підготовкою до цієї найвідповідальнішої в нашому житті дороги, дороги, яку відкрив нам Христос, повернення до Отця. Іти до Отця означає спочатку повернутися до своєї оселі, озирнути її довкола, подивитися, чи всі прилади вимкнені, чи загашено газ, перевірити, чи не лишилося в оселі нашого серця тих вогників ненависті і ворожнечі, які загрожують нашому духовному здоров'ю, самому нашому життю, вічному життю із Богом. І загасити ці вогники, загасити сльозами своєї молитви, свого покаяння, змити всі наші провини ось цим цілющим дощем прощення, тим дощем, який сьогодні посилає нам Христос, щоб ми зуміли звільнитися від іскринок гріха і з чистим серцем вступити на дорогу покаяння, на дорогу повернення нас, блудних дітей, до Бога, дорогу, якою і є Великий піст. Амінь. Слава Ісусу Христу!